Взагалі не треба вживати слово «вибори». Що зробили окупанти? Вони дозволили голосувати всім. Приходили голосувати лише ті, які залежали від окупантів. Показати, що я є лояльним для, до окупантів, я повинен взяти там свою тещу, тестя. Це показник того, що це не є вільні, вільні вибори.
Вітаю, ви на ютуб-каналі «Вгору», і сьогодні ми говоримо з головою Херсонської обласної організації Комітету виборців України Дементієм Білим про те, як проходили фіктивні вибори на окупованій частині Херсонської області. Пане Дементію, я хочу почати з того, як взагалі правильно називати те дійство, яке відбувалось на лівобережжі. Ми маємо називати його фіктивні вибори, окупаційні вибори, чи має там взагалі бути слово «вибори»?
Я е, думаю, що взагалі не треба вживати слово «вибори», бо це не було е, жодним чином вибори. Е, Вибори – це е, такий процес, е, під час якого дотримуються стандарти вільного волевиявлення, свободних виборів, коли йде таємне голосування, коли людина голосує один раз, є деякі вимоги до, до цього виборчого процесу, всі вони затверджені міжнародними стандартами, як Організація Об'єднаних Націй, так і європейськими стандартами, і всі вони ратифіковані більшістю країн світу. Ну, я не знаю, як там К Н Д Р чи Іран вони ратифікували це, але на пострадянському просторі всі країни ратифікували всі вимоги, які вони повинні дотримуватися. І всі вони прописані в конституціях країн, законів про, про вибори. Це, якщо вони дотримуються, але або дотримуються в більшості своїй, це вибори. А коли не дотримуються жодним чином, ніщо не дотримується, коли створюється лише пропагандистська картинка, коли пропагандисти відтворюють якусь там паралельну реальність і називають це виборами, це що, що завгодно, але це не вибори.
Добре, тоді слово «вибори» ми не використовуємо взагалі з приводу тієї ситуації, з приводу того дійства, яке відбувалось. Я хочу запитати про те, як воно проходило. Тобто, я так розумію, що не було так само, як і в Херсоні під час фіктивних оцих виборів, якихось організованих виборчих дільниць, і це все відбувалось методом людина з автоматом і людина зі скринькою прийшли до тебе в квартиру і стукають у двері.
Я би хотів би почати от цю розповідь з своєї кваліфікації, там, Кожна людина повинна, коли вона про щось розповідає, вона, ми повинні знати, чи вміє вона, чи розбирається в цій справі. Я, я займаюся спостереженнями за виборами вже з кінця дев'яностих років. Це перше. Я бував, ну, я спостерігав і організовував незалежне спостереження в Україні, в Херсонській області, навчав членів комісій, виборчих комісій в багатьох областях України. Я їздив в різні країни з міжнародним спостереженням, бував в Росії, дивився, як там голосує, в Білорусі провів досить великий час, в Азербайджані двічі дивився, як проводяться вибори, в Вірменії, в інших, в інших країнах. І проводив, проходив різні навчання. Тобто я, коли щось говорю, я, ну, я, я розумію, як це відбувається. Там, організація виборчого процесу, вона є кілька стадій цієї, цієї організації. Ну, перше, це повинна бути там робота зі списками виборців. Далі це повинна бути організація роботи виборчої комісії, повинна бути організація. Є прозорі стандарт, стандарти прозорості, коли все повинно бути доступне для виборців, щоб виборці могли подивитися і перевірити кількість виборців, внесених в списки виборців, хто вчинник комісії, де ці комісії розміщені, де приміщення для, для голосування. Далі процес висування кандидатів повинен бути, дотримуватися вільні, вільні стандарти. В Росії цей процес висування кандидатів вже багато років вже давно не є вільним в Росії в цілому, а про те, що відбувалося в Херсонській області, на тимчасово окупованій території, там взагалі це, це важко, що, про що, як це називати. Далі момент передвиборчої агітації, ну і власне, власне голосування, коли люди вільно приходять на в приміщення для голосування по, за місцем проживання, ну або якщо вони десь працюють на якусь таку, чергують і не можуть відлучитися від своєї роботи, то вони можуть працювати за місцем своєї роботи. Це всюди така практика. Ось оці, оці такі головні, головні стандарти. Що, що було, що було в, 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 на, в тому пропагандистське шоу, яке вони там назвали вибори на тимчасово окупованій території? Росіяни лише оголошували, що вони створюють якісь там виборчі комісії. Іноді показували в пропагандистських шоу цих, цих людей, які вони, яких вони назвали, що вони члени виборчої комісії. Ні складу комісії, ні скільки кількості цієї комісії ми не, ми не знаємо. Ми навіть не, не знаємо точно, скільки виборців включено в списки виборців. Коли я дивився, як відбувається голосування, так зване голосування, я бачив, що часто просто вписують в списки виборців, людей вписують. Це означає, що, що частину, ну, значну частину людей просто не, не, не фіксували у цих списках виборців. В них було щось таке, що вони називали списком виборців, але це було явно не, не, неповним.
І оце, ми про це повинні говорити. Як я, я і мої колеги спостерігали за цим голосуванням? Що ми, ми можемо сказати? Ну, зрозуміло, що ми не могли, у нас бути вільний доступ, у нас не, не було, бо більшість, ну, всі наші члени нашої організації вже виїхали з лівого, з лівого берегу, і там ніхто не мог, навіть якщо б вони там були, вони б не, не спостерігали, бо це, бо це є загрозою для, для життя. Ми лише дивилися на фотографії, які офіційно опублікували телеграм-канали цих наших колаборантів, ці цих телеграм-каналів «Вибори Херсонської області», так звані, які вели окупанти. Ми дивилися на ці фотографії, ми дивилися на відео і звертали увагу не на те, що, що говорили там ці люди, що вони там, вони там проголошували, а те, що ми, ми бачили на, на фургу, як організований цей, цей процес, що ми бачили. І ми бачили те, що фактично нічого не, не, не дотримувалося. От ми, ми під час так званого голосування ми бачили, наприклад, що людей вписують в списки виборців. Це означає, що такого єдиного документу, де якось був цей список виборців, його, його немає. Ну і, до речі, це підтвердили, підтвердили потім наші колеги з Росії, російські правозахисники, які, які також намагалися аналізувати те, що відбувається на, на тимчасово окупованих територіях. Це перший момент. Другий момент був такий нонсенс. Окупанти дозволили голосувати всім підряд на, на, на цих так званих виборах. Ну, зазвичай вибори проводяться в країнах, і це національні вибори або там вибори місцевого значення, і на них голосують громадяни тієї країни, які проводяться вибори. В Європейському Союзі є практика, якщо є місцеві вибори, якщо людина проживає в місцевій громаді багато років, ну це як, як виключення, але в деяких країнах це є. Якщо людина проживає багато років, вона знає ну, проблеми цієї громади, то і вона не є там, наприклад, громадянином України, громадянином тієї країни, де вона проживає, але багато років, там десять і більше років мешкає в цій країні, то вона може голосувати. Що зробили окупанти? Вони дозволили голосувати всім. Ти громадянин Росії, є паспорт. По паспорту громадянина Росії ти голосуєш. Ти громадянин України, в тебе є паспорт громадянина України, ти все одно голосуєш. В тебе є посвідчення водія або пенсійне посвідчення, незрозуміло, чи ти громадянин, ти все одно голосуєш. Є мобільний додаток, був ти, у них там такий мобільний додаток, що я проживаю там в іншій області там, чи в регіоні російському, але я е, говорю, що я от є херсонцем, себе вважає себе херсонцем. Все, голосуй, ти можеш голосувати. Ти приходиш по вулиці, зустрічаєш людей з цими списками тих, тих, тих так званих членів комісії, ти можеш проголосувати. Знаєте, рік тому, в вересні минулого року, коли був референдум, коли було більше людей, деякі з наших, ну, колег, вони ходили по, по вулицям і записувалися, щоб проголосувати. Кілька разів записувалися, і всіх, всіх записували. Є документи, немає документи, як ви там називається, не називається, Іванов, Петров, Сидоров, назвав, записали, видали, проголосував. Оце, оце показує те, що фактично, ну, організація голосування не, не була організована. Більш того, я потім дивився на фотографії, як вже, коли вже почався єдиний день голосування, я на цих фотографіях бачив на деяких з них списки виборців. Вже на, на той момент окупанти оголосили, що проголосувало більше п'ятдесяти трьох відсотків на достроковому так званому голосуванні, а потім вже сказали, що проголосувало шістдесят п'ять відсотків виборців. Тобто на кожному великому аркушу повинна бути заповнена, ну, десь щонайменше половина, в середньому половина е, стояти підписів людей, що отримали бюлетені, розумієте? Ну, або дві, дві третини, бо шістдесят п'ять відсотків проголосувало. Я дивився на, на всі фотографії, на всіх фотографіях одна, дві, три підписи, або взагалі чистий, чистий аркуш без, без жодного підпису. Це означає, що е, Це означає, ми можемо стверджувати, що фактично ніхто не, ніхто не голосував, що люди е, фактично саботували це голосування. Приходили голосувати лише ті, е, які залежали від окупантів. Які це люди? В першу чергу це ті, хто працює там, в органах влади, тих окупантських, ці наші колабораціоністи. Також приходили пенсіонери або інші люди, які отримують соціальні, всі ці, ну, соціальну допомогу від окупантів, бо вони є залежними від окупантів. Якщо вони не будуть виконувати вказівки окупантів, вони можуть залишитися без соціальної допомоги і можуть просто померти, фізично померти, бо це реалії окупаційного життя, тому вони вимушені були голосувати. Або ті, хто там працює в якихось там установах, або якісь підприємці, яких там піймали, там намагалися голосувати. Але в більшості своїй, от ті фотографії, які я побачив, вони показують, що ніхто не голосував. Далі, ще один момент. Люди повинні десь кудись, кудись прийти проголосувати, да? Десь в приміщення для голосування. Зазвичай у всіх країнах списки приміщень для голосування, вони опубліковані. Можна дуже легко кількома тими кліками мишки знайти список приміщень для голосування. Або якщо ти не шукаєш в інтернеті, відкрив або газету відкрив, або офіційний сайт, або телеграм-канал, подивитися приміщення для голосування. Ніхто не може був знайти ці, ці приміщення для голосування. Вони були якісь таємні. Ми лише дізналися цифру, що на лівому березі, ну, оголосили, що На лівому березі в день єдиного голосування, який, до речі, цей день єдиного голосування тривав три дні. Це дуже така дивна ситуація, але ось така ситуація. Відкрили п'ятдесят одне приміщення для голосування. Ну, відкрили, а де воно відкрили, не, не зрозуміло.
Мені здається, що це дуже маленька цифра для території окупованого лівобережжя.
Це, це дуже маленька цифра. Ви дуже правильно на це звернули увагу, бо зазвичай під час вільних виборів на Україні на лівому березі працювало близько чотириста п'ятдесят приміщень для голосування. чотириста п'ятдесят приміщень для голосування працювало, а там е- лише п'ятдесят одне приміщення для голосування, розумієте? Ну і, до речі, це, це, до речі, і, і пояснює деякі черги на оцих, оцих приміщеннях для голосування, які були там восьмого або дев'ятого вересня. Ми, ми бачили ці пропагандистські ролики. Чому були ці черги? Тому що, ну, якщо, на, наприклад, там на, там, на Скадовськ там одно, одно або, або два місця для, для голосування, або там на Каховку також одно або два місця для, для голосування, то а, пенсіонерів багато, пенсіонерів, які вимушені йти голосувати, в, в адміністраціях багато, то вони можуть прийти і буде черга. Це такий простий маніпулятивний прийом, щоб побачити черги людей, треба зробити лише одне приміщення голосування, там, де було двадцять приміщень для голосування, і е, подивитися, як там, ну, от люди будуть стояти в цих чергах, зняти це і показати, що ось який ажіотаж. Ажіотаж треба дивитися не в чергах, ажіотаж треба дивитися в списки виборців і в скриньках для голосування. Бо люди, які приходять до, до скриньок голосування, вони ж отримують бюлетені, а кожен виборець, так званий виборець, та нещасна людина, яку примусили голосувати на лівому березі, він отримував два бюлетені. триста дев'яносто тисяч проголосувало, це порахуйте, скільки це бюлетенів. Ці бюлетені повинні заповнити всі, всі, всі скриньки. Але ми бачили пусті скриньки. Тобто це ще, ще одне підтвердження того, що люди мало голосують.
Я не дуже розумію, що означає достроково проголосувати і як це один день голосування, який триває три дні, тому що в Україні ніколи такого не було.
В Україні колись було дуже давно дострокове голосування, але ми його позбавилися, бо це завжди дострокове голосування це є, знаєте, привід для багатьох фальшувань і, і, і маніпуляцій з бюлетенями. Коли, коли, знаєте, ці бюлетені, які нібито заповнюються, їх треба десь зберігати, можна там заповнювати, дозаповнювати, вкидувати і таке інше. Тому у нас зробили один день голосування. На, на Росії також був один день голосування, єдиний день голосування. Але потім, коли у них став, стався ковід, То вони зробили там в різних регіонах, там додали ще один день або два дня. І взагалі от виявилося, що в більшості регіонів Росії і на тимчасово окупованій території єдиний день голосування був, тривав три дні тривав. Ну, на Херсонській області він тривав два, два з половиною дні, дні, бо десятого вересня це нібито голосування проводилося до п'ятнадцятої години. Але це ж не, не все. У нас, крім цього єдиного дня голосування, було ще саме дострокове голосування, на, знаєте, яке тривало з другого вересня, з другого вересня по сьоме, сьоме вересня. Тобто, фактично, в херсонці були вимушені терпіти оці, оці пропагандистське шоу під назвою там, ці лжевибори, терпіти з другого вересня по десяте вересня. Тобто це вісім днів тривало це, це голосування, коли люди, коли, коли ходили окупанти з так званими членами комісії і вимагали, щоб люди голосували. Це також ще один, один такий показник, коли, коли дуже багато днів йде голосування, ну, це показ, це показник того, що це не є вільні, вільні вибори. Або це є показник, що є дуже велика країна. От в Росії дійсно там є таке поняття в Російській Федерації. Там у них є там тундри, там є тайга, там є гори, де, до, до, там аули, до яких треба йти там кілька днів, щоб знайти цих людей. Або в тундрі треба летіти на вертольоті, щоб ну, знайти це поселення цих людей в цій тундрі, або в тайгі там, тайга там величезна, там дуже мало, мало людей. Так ось там є, є таке поняття дострокового голосування у віддалених та важкодоступних, важкодоступної місцевості. Оце дійсно там є. І там вони, я коли був, дивився на голосування в Росії, я був, дивився в Карелії, я пам'ятаю, і там був такий, вертольотами літали там де, де, по деяким де, тим деревням, бо на машини то, то, туди не, не доїдеш. Це було таке голосування. Але коли зробили Херсонську область, всю, весь, весь лівий берег зробили, що це важкодоступна територія та віддалена територія, і зробили з цього приводу з другого вересня по сьоме, по сьоме вересня голосування достроково, тому що, бачите, Скадовськ, Каховка, Каланчак, навіть той Генічеськ, вони вважають, що це віддалена територія. І там люди голосували. І як вони, як вони голосували? Це теж, це теж є дуже серйозна ситуація. От ми, що ми дивилися? Ми дивилися, що також говорять посадові особи. От, і ці посадові особи могли просто відповісти, там, що від, насправді відбувалося. Наприклад, так званий міністр охорони здоров'я Херсонської області, він заявив, що, що там всі лікарі Каховської районної лікарні разом з родичами проголосували в, на дільниці в лікарні. Проголосували ще до початку дня голосування і показали там гражданське мужество, чи як, гражданську сознательність.
Вони показали не, не гражданську сознательність, вони показали те, що вони е, фактично стали заручниками е, росіян. Що, що ми, ну, що бачимо такі люди, як, ну, як я, коли знають, що відбувається насправді? Ми бачимо, що люди голосували невільно, бо у нас і у нас, і в Росії також вільне голосування. То хочеш йде, йдеш, хочеш не, не йдеш, тобі нічого не буде. Але, але вони були вимушені йти. Йшли вони не, не в приміщення для голосування по місту е, свого проживання. Кожен голосує там, де він проживає. Вони йшли на свою роботу, і вони ще були вимушені брати з собою родичів, розумієте? Ну, тобто, я, щоб, ну, щоб я показати, що я є лояльним для, до окупантів, я повинен взяти там свою тещу, е, тестя, і йти там з ними, там, іти, щоб, щоб вони також проголосували, щоб цей міністр побачив, що я привів, я один прийшов, що прийшли, прийшли мої е, родичі. Це є виборчі злочини, що, що роблять окупанти, і вони навіть не приховують цього, розумієте? Далі, вони це ще от одна така з, з таких форм, прибудинкове голосування, будинковий обхід, розумієте? Тобто йде там один чи два члени комісії, обов'язково з озброєною людиною, і вони йдуть і по, по кожну хату стукають, щоб вони там, там голосували. Я не знаю, це, це взагалі нонсенс, це, це, це не вільне голосування. Взагалі люди повинні приходити в приміщення голосування. Це стандарт для всіх. А коли ходять з автоматом і говорять, що давайте, а потім ще беруть у нього відео, беруть і, і вимагають, щоб він на, на відео сказав, там, що я, він, він е, проголосував вільно, що він, слава Росії, я голосував за Єдину Росію, Сальдо е, самий лучший кандидат. І я відразу згадую, як ці окупанти примушують наших полонених на відео там, е, кричати «Слава Росії». Пам'ятаєте оці ці жахливі історії, коли окупанти наших всіх у підвалах примушували, щоб вони співали гімн Росії? Оце те ж саме. Там вони за зброєю примушують співати гімн Росії, тут вони за зброєю примушують говорити гарні слова, там, що вони люблять Путіна, цей московський режим, і все одно. Оці, оці, вся, вся, вся ця мозаїка показує, що це був, це жодним чином не, не було вибор, це було суцільний примус. І навіть тоді, коли хтось йшов голосувати, були такі, хто голосував, щиро голосував, бо вони там щиро, вони вже отримують, отримали багато грошей, отримали, цей масовий підкуп також був, і частина населення зараз вже більш-менш там спокійно приймає окупантів. Є така частина, але ця частина є дуже маленькою, ця частина, її підкупили величезними пособіями, підкупили, ну, або в них там були прорадянські колись настрої, але це є меншість. І все одно ці люди повинні голосувати вільно, але вони вільно не голосували, вони голосували під дулами озброєних автоматчиків. Я пам'ятаю, знаєте, коли якийсь там міжнародний Спостерігач розповідає, як гарно, як гарно все відбувається, як все, все, все тут у нас вільно, у вас тут вільно, все, все, все дуже добре відбувається, а на, на його фоні стоїть автоматчик з автоматом в приміщенні для голосування. Ну, це зовсім не, зовсім не вільно. Це і, і, і будь-які питання безпеки, вони не вирішуються тим, що стоїть автоматчик, який несе загрозу. Ми, ми ж пам'ятаємо, що, що будь-яка людина в, на окупованій території може опинитися на підвалі. Будь-за що. І ми бачили ці, ці приклади. Це, це прояв невільних е, виборів, це прояв ну, насилля. Ну і що це було фактично? Це було, я би, я хочу сказати, що це було, це можна назвати, по-перше, пропагандистське шоу для більшості населення Росії, щоб показати, що нібито на тимчасово окупованих територіях нібито лояльно ставляться до російського окупаційного режиму. Це для того, щоб показати, що фактично ну, у нас йде, ну, переписати це нелояльне населення. Розумієте, якщо, якщо до вас прийшли, а ви не хочете голосувати, якщо у вас є паспорт громадянина України, то це фактично вас може просто записати, що, що в якусь там в чорний список, і потім вже вас там прийти вже вночі та заарештувати. Або якщо вас примусити сказати на, на відео, що ви любите цю Росію, це також вже, вже ну, замазати, зробити заручником цієї ситуації. Тобто, от так.